Сих, безсмертний на ім'я Сих з нижнього регіону центральної землі, сказав: природа спричиняє смерть, щоб очистити все життя. Люди прискорюють це очищення злочинами, спрямованими проти себе та інших. Зміст їхнього життя полягає в тому, щоб слідувати вимогам своїх сліпих спонукань, не відчуваючи справжнього внутрішнього зростання. Згодом вони будуть відсіяні війнами конкуренції, неприродними випадками та хворобами і нескінченно повторюватимуть такі цикли. Люди з самосвідомістю, однак, постійно очищають себе замість того, щоб покладатися на цикли природи, які роблять це за них. Вони культивують внутрішню духовну мудрість, яка стає справжнім зростанням, необхідним для пробудження їх від сліпих мирських імпульсів. Відповідаючи на силу силою, людський рід неминуче занурював себе все глибше в нові проблеми і труднощі. Чи може людина повернутися до своєї первісної природи? Усе суспільство не може повернутися до простого природнього життя, але окрема людина може зберегти свою добру людську природу. Як каже Лао Цзі, для того, щоб досягти істини, не потрібно ускладнювати свій розум, а скорше краще повертатися до простоти та насолоджуватись перебуванням у мирному спокої. Шлях великого навчання лежить через прояву світлості чеснот, через плекання людяності і наполегливість на перевазі добра. Щойно ти пізнав відчуття вищої благості, а значить зрозумів, як утримувати перевагу добра у собі, то з'являється твоя стабільність. Коли є стабільність, то можна дійти до спокою. Коли є спокій, то можна дійти до стану безтурботності. Коли є безтурботність, то можна дійти до стану свободи. Тоді з'являється порятунок і можна дійти до володіння тим, що ти шукав. Речі мають коріння та гілки. У всього, що трапляється, є кінець і початок. Пізнавши, що передує, що наслідок, стаєш ближче до шляху істини.
Стародавні мудреці, які бажали застосування світла чеснот до всіх речей під небом, спочатку упорядковували як слід свої власні держави. Бажаючи впорядкувати державу, вони спочатку впорядковували свої сім'ї. Бажаючи впорядкувати сім'ї, вони спочатку культивували власні особистості. Бажаючи розвивати власну особистість, вони спочатку очищали свої серця. Бажаючи виправити свої серця, вони спочатку намагалися бути чесними у своїх думках. Бажаючи бути чесним у своїх думках, вони спочатку розширювали свої знання. І розширення пізнання полягає у уважному дослідженні речей, приділенні уваги. Після того, як речі досліджені, тоді знання може бути досягнуто. Після того, як знання досягнуте, то думки стають чесні. Після того сповнення чесністю думок, тоді й серця можуть бути очищені. Після того, як серця очищені, а значить спустошені від пристрасті, люди можуть розвивати себе. Після того, як люди вдосконалили себе, їх власні сім'ї можуть врегулюватися. Після того, як власні сім'ї врегулювалися, тоді власні держави набудуть можливості належним чином керуватися. Після того, як держави належним чином керуватимуться, настає мир.